Як цю ситуацію бачать у самій Польщі, спитаю в свого колеги, головного редактора польського порталу «Україна» Олега Білецького. Олеже, бачу тебе вже. Привіт.
Привіт, вітаю, радий бачити.
Навзаєм. Ну то що, чи фіксуєш ти реакцію польських медіа на запрошення Зеленського відвідати кордон для уряду? Якою, скоріше за все, буде реакція польського політикуму, окрім медіа? От як ти бачиш цю ситуацію станом на зараз?
Це головне питання. Так, направду, якою буде реакція польського політикуму, у якого і так вистачає клопотів. Це не означає, що проблемами України і ситуацію на кордоні треба легковажити. Це просто ускладнює ще більше, скажімо, ось така пропозиція, яка пролунала сьогодні, той стан справ політичний, який є. Щодо медіа, ну бо, власне, ти з цього почав.
Так.
Дійсно, це зараз на перших шпальтах найбільших польських видань. От я буквально там хвилину тому оновив стрічку, наприклад, радіо ер ем еф двадцять чотири, це найпопулярніше інформаційне радіо, вони про це пишуть, Газета Пе Ел, Газета Виборча, інші, і е, це новина. Тобто, фактично, якщо, наприклад, напередодні е, один з е, тих людей, які безпосередньо впливають на ситуацію на кордоні, йдеться мені про Міхала Колодзейчака, це віце-міністр до аграрних справ, віце-міністр фермерства. От вчора ввечері він моїм колегам з Polsat News говорив про те, що зараз ніби м'яч по стороні України. І от якщо входити в цю його таку логіку, то певно якраз відбиття цього м'яча і відбулося сьогодні. Я, звичайно, говорю про е, цей заклик від Володимира Зеленського. Тут, я думаю, варто теж відзначити, е, як на мене, дуже правильний підхід, тому що окрім цих закликів, окрім, скажімо, пропозицій зустрітися на кордоні, було чітко відділено е, апеляцію до польського суспільства і пролунала подяка до польського суспільства. Це теж зараз дуже велика проблема. Якщо захочеш, якщо запитаєш, ми про це можемо окремо поговорити, коли ось ці справи політичні, вони змішуються з, скажімо, ставленням одне до одного на рівні народності, на рівні національності, і це дуже тривожна тенденція. Але про це окремо. Та ем, з важливого, як на мене, фактично сьогодні Володимир Зеленський е, повторив те, про що вчора говорили протестувальники. Тому що, от, наприклад, напередодні зранку я теж чув таке інтерв'ю е, Романа Кондрова, це один з очільників цих протестів. Просто треба розуміти, що е, на ці протести вийшла велика кількість профспілок, якихось об'єднань, груп. Вони дуже розрізнені. У них часто бувають різні певні вимоги, які не координуються між собою. Тобто це дійсно велика група дрібних організацій. Та? І от Роман Кондрув, він, організа... він є очільником організації е, «Ошукана, Ошукане Підкарпатське село», так це, певно, буде українською. Він вчора говорив про те, що вони хочуть бачити на кордоні Дональда Туска і вони хочуть бачити на кордоні Урсулу фон дер Ляєн. Що ми чуємо сьогодні від Зеленського? Він запрошує на кордон Дональда Туска і говорить, що ці переговори мають відбутися теж за участі представників Європейського Союзу, Брюсселю головно. Та? Тобто фактично це те саме. Ну і останнє теж цікавого, це новина останніх буквально годин. Стало відомо, що в п'ятницю Варшаву відвідає очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Я зараз не буду і не можу це все поєднувати і говорити, що це певно там якийсь показник того, що вона приїде на кордон. Ні, це, це, це будуть вже інсценуації, але той факт, що в ці дні, от цими днями вона буде у Польщі, вона буде у Варшаві, ну це теж, певно, якось там наштовхує на, на деякі думки.
Ну, а чи бачиш ти реальну перспективу вирішення цієї проблеми в осяжному майбутньому, от саме після відбиття м'яча Зеленським, чи е, сподіватися на таке швидке вирішення тут е, з таким розмахом протестів е, не треба?
Ну, я бачу, скажімо, два етапи вирішення цієї проблеми. Перший – це те, що належить зробити тут і зараз, а точніше вчора. І другий – глобальний. І от про кожен з них я тобі зараз скажу. Перша річ – це, звичайно, зняття блокади. Це недопустимо, коли блокується кордон. Звичайно, абсолютно недопустимо, коли відбуваються якісь ось такі варварські дії, за які соромно полякам. Я це бачу по своїх друзях. Це, це може бути моє суб'єктивне враження, але мені пишуть люди там, від журналістів до навіть працівників банківського сектора. Це люди, з якими ми робили певні ініціативи, коли я перебував у Варшаві, це були благодійні збори і так далі. Вони дуже переймаються. Вони питають, яким чином це відбирають українці. І, і дійсно їм на цьому залежить. Та? Тому перше, це вирішення ем, проблеми цих фермерів, та, яка є зараз. І уряд Польщі пропонує наступний алгоритм. Це апеляція до Брюсселю, це перегляд так званого європейського зеленого ладу. І, і, і це допоможе, скажімо, зняти напругу тут і зараз. І саме цей алгоритм, він був би найменш, скажімо, токсичним і найменш травматичним для України. Є натомість друга частина, і вона глобальна. Коли йдеться про входження України в європейські торгівельні структури, про перебування України на європейському ринку, це дуже непростий процес, тому що він почався неочікувано після, власне, атаки Росії, після початку Великої війни, і ніхто в Європі до цього не був готовий, але це, це сьогоднішня даність, це сьогоднішня реальність. І в цьому там головна проблема цих фермерів, що фактично частина з них, вони хочуть повернутися у вчорашній день. Тобто зробити так, як було вчора, зробити так, аби е, е, потрапляння українських товарів воно було замитнене, зарегульоване, і зробити так, аби ну, ніби українського ринку взагалі не існувало. Це неможливо. Україна щодалі більше буде входити на європейські ринки. І ось ця друга частина, ця, ця глобальніша, про яку мені йдеться, це, звичайно, така серйозна комунікація на рівні європейських країн, тому що протестують е, фермери не лише у Польщі. І якщо на це просто, простими словами це спробувати описати, це потреба домовлятися з урахуванням України. Скільки чого ми садимо, скільки чого ми вирощуємо, і е, аби не сталося такої ситуації, коли у нас, як у у європейської економічної спільноти, є надлишок, наприклад, зерна або кукурудзи, а натомість е, брак чогось іншого. І, і це така друга частина глобальніша, але тут, певно, не йдеться лише про участь польського уряду. Я думаю, що це е, загальноєвропейський такий виклик.
Ну, виходячи з того, що ти зараз сказав, у ці два аспекти чекати на вирішення проблеми в осяжному майбутньому <laughs> не варто.
А, ну, це реально глобальна річ виходить. Я хотів би спитати от про Путін наведи порядок і в Україні, і в Брюсселі, і з нашими урядовцями. Оцей плакат сьогодні. А, я бачу, що і реакція очільника ем ве ес, і консулки генеральної в Польщі у Львові свідчить про те, що цей плакат поодинокий випадок, це ну, взагалі ніяк не про настрої в Польщі загалом. А, та як ти бачиш реальні настрої, да, от в цьому питанні? Чи дійсно на кордоні протестує лише невелика частина, маргінальна, яка підтримує Путіна, має якісь зв'язки з Кремлем?
Ем, не так. Це не так, тому що на кордоні протестують фермери, які мають свої вимоги, які мають свої проблеми. Деякі із цих вимог, їх неможливо реалізувати. Я вже говорив чому, тому що вони можуть виглядати абсурдно. Вони виглядають так, ніби, скажімо, ця соціальна група, ем, вона дивиться тільки і виключно на свою проблему, не бачачи глобального виклика. Та? Тобто можна це по-різному оцінювати, але те, що дійсно ці люди мають проблеми, і ці проблеми, вони не з'явилися вчора і навіть не з'явилися минулої осені, а про них говорять ще фактично від дві тисячі двадцять другого року. Це факт, і з цим доведеться рахуватися. Так само, як їм доведеться рахуватися з існуванням України і українського ринку. Тобто це обопільна, взаємно, взаємно проникна історія. Та? Але те, про що ти говориш, серед цих угруповань, їх там дуже багато, вони дуже розрізнені, є, зокрема, і маргінальні якісь осередки, є і відверті провокатори. І тут теж в гру входить політика. Я, наприклад, згадую свою таку гарячу дискусію, кілька місяців тому вона у мене відбулася з очільником Люблінського осередку партії «Конфедерація». Мене запрошували на ефір на радіо «Супернова», і отам ми е, е, дискутували з Рафалом Меклером. Він людина така, ну, скажімо, справедливо і заслужено, але демонізована в е, українському публічному просторі. Дійсно, йому йдеться про політичні вимоги. Дійсно, можна сказати, що е, ті постулати, які оприлюднює Конфедерація, вони десь є на межі, а десь вони переходять межу. Та? І от е, ті, той плакат, який ми вчора бачили, або інші плакати кілька днів тому, які теж з'являлися там з ненормативною лексикою, аби українці поверталися додому, так, вони мають місце, але е, це не означає, що всі як один там дотримуються, власне, такої логіки і такого ставлення. Ну і, до речі, не про цей вчорашній плакат, а про е, ось ці заклики, які на початку протестів з'явилися, про те, що е, кінець приязні і всі українці е, додому, там було слово відповідне, та, е, наприклад, той самий Роман Кондрув, якого я згадував, очільник ось цієї підкарпатської ошуканої, підкарпатського ошуканого села, е, він сказав, що після цього е, ця людина була виключена з організації і проти неї було там порушено якийсь протокол. Я не знаю, це вже справа поліції, але в цілому це якраз свідчить, що так, ми бачимо ці яскраві такі е, прояви, і їм, тим людям, які роблять ці провокації, їм на цьому залежить. Вони хочуть, щоб ми це бачили. Але е, окрім цього, за цим всім стоїть теж і питання дійсно інтересу польських фермерів.
Лише дискусія в тому, чи, чи дійсно доречний був вибраний метод донесення ось цієї інформації, метод донесення протесту. А про те, що за ним стоїть, скажімо, реальна вимога, ну в цьому сумнівів, я думаю, немає.
Так, ну з вимогою реальною зрозуміло. Тут, власне, ніхто її не знецінює, не на рівному місці те, що відбувається зараз. Але я би хотів тут ще один аспект, такий кут зору, поетесу процитувати українську і письменницю Євгенію Чуприну.
Прошу.
Вона сьогодні написала наступне. Якщо в країні з'являються окремі громадяни, які ходять під гаслом «Путін, наведи порядок», це просто означає, що Росія готується напасти на цю країну, виділила відповідні бюджети. Оскільки поки що жоден народ в світі не продемонстрував стійкість до таких методів впливу, і тим пак наш, то це характеризує в даному разі не поляків, а ситуацію в світі. Тож харе тягати Фейсбуком, самі знаєте що. Кінець цитати. От як ти конкретно цей вислів прокоментуєш і загалом реакцію в Україні? Що ти спостерігаєш? Це, можливо, те, з чого ти починав, коли ми привіталися.
Мгм.
Оця етична, емоційна складова про ворожнечу нібито між поляками і Україною. Так.
Ну, вислів це я абсолютно підтримую, хоча чув його зараз від тебе вперше. Та мені видається, що це там абсолютно очевидно і так само дуже добре, що е, тут є м, пряма кореляція із ситуацією в Україні. У нас теж такі гасла були, і будьмо відвертими, в наших містах, на жаль, попри ракети, досі залишаються ті люди, які, може, так ніби там пошепки, напівпошепки, але щось подібне говорять. І це кращим підтвердженням є того, що це не історія Польщі, це не історія е, Словаччини, де ми знаємо, яким чином змінилася політична е, верхівка, не історія будь-якої іншої країни. Зрештою, в Німеччині, де я певний період жив, там теж є дуже багато людей, які є вихідцями з е, Росії, і сьогодні вони показують теж себе таким чином. Тому це теж і не про німців. Та? Е, і дуже добре, що ми про це говоримо. Е, якщо йдеться про суспільну реакцію, мене так направду це все бентежило, тому збентежило, тому що, ем, е, на жаль, і ми живемо в такий час, і це стосується не лише України, взагалі тенденція до спрощення будь-чого, до там простого трактування інформації, вона, вона, по-перше, спостерігається, по-друге, вона нікуди не приводить, та? Тому що от я не раз і не два вже зустрічав, наприклад, у своїй стрічці дописи, причому це не маргінали, це люди, які, ну, видається, знають, яким чином працює інформаційний простір, чули слово інформаційна гігієна, але якісь такі узагальнення про те, що, мовляв, ну от всі поляки або просто поляки, нав'язуючи до там тридцяти п'яти мільйонів людей, вони роблять щось таке. Це, по-перше, неправда, і треба це розуміти, тому що є дійсно різні групи, і в цьому треба розбиратися. Якщо ми дозволимо собі все спрощувати і просто генералізувати, скажімо, всі ці проблеми, ну то ми опинимося в такій самій ситуації, в якій опинилася Російська Федерація або Північна Корея, тому що угорці нам будуть немилі, тому що у них є Віктор Орбан, словаки теж відомо з якої причини, поляки, тому що розсипане зерно і так далі. Тобто це шлях в нікуди. Але те, що мене найбільше ем, стривожило, І, і, і це вже про наше суспільство. Та це намагання зробити крайніми у всьому тих українців, які живуть за кордоном, які живуть конкретно у Польщі. І я чув ці і бачив ці заклики навіть від деяких моїх колег про те, що, мовляв, чому вони не виходять, чому вони не протестують, якісь там кепкування про те, що, ну, ясно, вони ж чекають на карту поляка, і тому ми дуже просимо їх, значить, не протестувати, не дай Боже, нехай все буде так, як є. Ну, це, це ясно, така собі іронія. Іронія, мені видається, в лапках, але це вже історія про поділ нашого суспільства. Ну, розумієш, якщо мені так видається, людина декларує щось таке і адресує отакі питання, чому вони там не протестують зараз, ну то я думаю, що на початок треба е, звернутися до себе і запитати себе, чому, наприклад, ми як суспільство не протестували тоді, коли у нас в парламенті з'явилася партія О Пе Зе Же, або тоді, коли е, наш, частину нашого медійного ринку придбали проросійські сили, було чотири, щонайменше, проросійських телеканали. Ну, ми ж теж якось із цим жили, то чому ми не протестували? Я розумію, що це, може, думка непопулярна, але це те, що мене дійсно бентежить, і я сподіваюся, що е, найближчі дні, можливо, нам принесуть якісь заяви теж з Варшави, з Києва, які дозволять нам, скажімо, холодніше на це подивитися. Ну, бо якщо ми викреслимо тих, хто за кордоном, то потім почнеться поділ всередині, нам стануть не такі е, наші сусіди, ті люди, з якими ми живемо, ходимо на роботу і на вулицю. А це дуже погана тенденція.
Я б тут додав від себе, що коли звертаються до українців в Польщі, тут є окремий аспект. Взагалі протести – це ж прояв демократії, а ми в Європу саме от з демократичними такими намірами, бажаннями йдемо. І треба розуміти, що свобода там вираження, так, думки в Польщі. Просто тут ще і закидають владі, нібито Дуда підтримує протести і каже, що вони законні.
Угу.
А в чому, власне, проблема? Так, протест – це законно, якщо він мирний. Но в даному випадку, здається, в Польщі все мирно. Ну, окрім того, що нам найбільше не сподобалось з зерном, коли збіжжя висипали на рейки. Дякую тобі за...
Тут,
Да. Якщо є уточнення, можеш сказати.
дуже коротко, та, я додам, бачиш, щодо протестів, дійсно, це історія радше юридична, тому що кордон не наразі, принаймні, з точки зору польського законодавства, не підлягає під те місце, де заборонені протести. І зараз піднімається дискусія про те, аби це переглянути. Це перша історія. І друга, те, про що говорить не тільки Дуда, те, про що говорять його опоненти політичні, і сам Дональд Туск, вони говорять, що вони підтримують польських фермерів, але не в сенсі блокування кордону, а в сенсі тих вимог, які вони е, озвучують.
Так.
І це велика різниця. Та, тобі дякую за те, що запросив.
Дякую тобі, Олег Білецький, журналіст, головний редактор порталу «Україна», польського, польського видання.